Деякі аспекти безмежної любові сат-ґуру розкриває Господь Шіва. Ґуру Ґіта – це великий сатсанг Господа Шиви про сат-ґуру і є найціннішим коштовним скарбом, який отримав світ. Образ Дакшінамурті, форми Господа Шиви як сат-ґуру, представляє сат-ґуру в його повній божественній славі, найвищу мудрість, богоусвідомлена свідомість, безмежну любов і усунення невігластва через духовне вчення. Основні символи Дакшінамурті. Перше. Його ім'я Дакшінамурті. Господь Шива звернений на південь, Дакшин. По-перше, він дивиться у бік царства Ямараджа, бога смерті, як переможець споглядає царство, яке здобув. Сат-ґуру – переможець смерті. Він звільняє всіх із кола народження і смерті. По-друге, Сат-ґуру приймає всю темряву і отруту та перетворює їх на божественну амриту для учнів. Бо коли учні звертаються до сат-ґуру, вони обертаються на північ, захист Нарасімхи, північний схід, вічна према і бхакті Радхи Кришни, та північний захід, співчуття і прийняття Божественної Матері. Друге. Господь Шива сидить під баньяновим деревом, Вата-врікша. Це притулок знання, довголіття і трімурті, коріння Брахма, центральний стовбур Вішну, а гілки Шива. Третє. Джняна мудра та Абхаягаста. Мудра, в якій вказівний палець торкається великого, а також піднята рука, піднята благословенні. Це союз індивідуальної душі дживатма з Верховним Господом Параматма, дарований сат-ґуру. Четверте. Вогонь, Агні. Він тримає відкрите полум'я в одній руці, що символізує просвітлення, осяяння, повний контроль і перебування в теперішньому моменті. П'ять. Джапамала, Дамару і змій Васукі. Відповідно, вони символізують медитацію, первісний звук, з якого народився Всесвіт, і владу над усіма світлими та темними силами. Шість. Книга. Пальмове листя. Усі божественні писання. Оволодіння всім божественним і світським знанням. Сім. Апасмара. Карлик-демон під стопами Господа Шиви. Сат-ґуру розчавлює невігластво і его під своєю стопою, що означає торжество істинного знання над пихою.
Вісім. Сидіння на тигровій шкурі або носіння її. Це символізує владу сат-ґуру над усіма первинними інстинктами, а також його силу шакті. Дев'ять. Носіння корони. Це один із найрідкісніших випадків, коли Господь Шива приймає корону на свою голову, бо тут він представляє сат-ґуру, царя царів, Бога всіх богів, найвищого серед усього божественного. Вірш із Гуру Гіти. Значення. Слухаючи промову сат-ґуру протягом миті або навіть півмиті, людина звільняється від уз і здобуває бачення своєї істинної сутності атми та самого Бхагавана, поклони такому милостивому сат-ґуру.